Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми в Skibidi Tower Defense, друзі! Сюди занесли також невеличке оновлення, і я залетів сюди його протестити і подивитись взагалі, що тут нового у нас додали. Ну, друзі, насамперед, як ви бачите, додали нову мапу, да? Нову мапу, я б хотів би на ній даже трошки пограти, да, і ну, узнати взагалі, що там і до чого. Також додали нового асасина. Новий асасін, друзі, у нас коштує, якщо я не помиляюсь, 500 робоксів, да? Ну да, 450 робоксів коштує у нас новий асасін. Ну і слухайте, якщо ви, звісно, зберете купу вподобайок, да, друзі, то, звісно, я куплю цього нового асасіна, да, в якого, ну я вам скажу, непогана така купа ДПСу, да, <laughs> і протестую разом із вами. Ну, все залежить лише від ваших вподобайок. Так, ну, давайте зараз подивимося, що в мене взагалі по юнітах. У мене по юнітах, в принципі, вчений стоїть. Потім гліч, Голдік, Токсік, ну і в принципі дрільмен, якого я вибив в останній раз. Так що, в принципі, команда в мене готова, тому бачу, підписників зібралася прям велика купа. Я предлагаю вам залетіти разом із підписниками. Подивимося, на що ми все-таки здатні. Так, що у нас по мапі? Ну, по мапі, в принципі, щось цікавеньке. Цікавеньке, немов ми в якійсь пустині, да? Вроді щось типа такого. Так, хорошо, давайте, значить, втикнемо своїх фармерів. Просто втикаємо фармерів своїх, ставимо автоскіп, ставимо Insane Mode. Я, в принципі, впевнений, що ми повинні, по ідеї, пройти його. По ідеї, повинні, надіюся, що підписники, в принципі, нормальні юніти, і у нас, в принципі, не буде ніяких проблем, щоб це все пройти лихо. Так, давайте втикнемо все-таки десь тут свого токсика. Тут поставимо свого токсика, в принципі, тут ракетницю поставили. Ну, в принципі, окей. В принципі, окей, в принципі, все добре. Так, треба буде потім свого токсика ще, кстати, викачати. Давайте поставимо поки своїх вчених, для того, щоб вони нам фармили купу, купу, купу грошей. Так, бачу, що вони пробігають. В принципі, ракетниця дефає. Ой-ой-ой, щось пропускає ракетниця. А тут токсик не поможе. <laughs> Ну, в принципі, в пацанів вже ж гроші є, аби вони щось, в принципі, зараз можуть поставити, то ми задефаємо. Ми задефаємо, хоча один туалет все-таки нас дійшов до кінця. Так, 200 баксів у нас є. Успіваю поліпшити хоча б одного вченого собі, да, щоб отримати побільше грошей. Давайте прокачаємо токсика разочок. Ну і, напевно, давайте будемо викачувати потихеньку своїх вчених. Так, бачу, що ці туалети пробігають. Щось Токсик так і нічого не поміг, походу. <laughs> Реально, походу, Токсик нам, друзі, нічого не допоміг. Так, Гліч розбереться, да? Да, Гліч розбирається, окей, все добре, значить. В принципі, значить, можемо ні про що не переживати. Так, у нас є 600 баксів. 600 баксів, Токсик. Давай, братуха, я тебе вкачаю все-таки. Братуха, я тебе вкачаю, щоб ти дефав оцих туалетів. Так, там помирають кенти, там помирають. В принципі, окей. В принципі, поки що, куди би в себе не йшло, да, в принципі, вроді як терпимо. Терпимо, проходимо. Так, прокачуємо, значить, тебе, вчений. Що нам приніс купу грошей, у нас є 700 баксів. Ну, за 700 баксів я не поліпшу токсика. Так, в принципі, вогнеметчики там справляються. Значить, хорошо. Значить, я предлагаю поліпшити ось цього вченого, оцього вченого. Ну і все, більш у нас грошей немає. Є гроші, обманув, бемс, все, прокачуємо.
<laughs> Я думаю, в принципі, буду збирати гроші. Кстати, треба буде поставити дрільмена, протестувати. Так, а це хто у нас? А, кстати, у мене ж такий самий, да, дрільмен? Да, у мене такий самий дрільмен. Так, стоп. Стоп, успіваємо, успіваємо, успіваємо прокачати. Бемс, штука 800 у нас уже є. Давайте прокачаємо цього токсика за 700, в принципі, да? Я думаю, поки що і нам буде його достатньо. Мої кенти дефають, в принципі, вогнеметчиками і оцим дрільменом. Так що я можу, друзі, повністю вкладати усі свої гроші в прокачку цих вчених. Так, стоп. 3000 хп, 3000 хп. Токсик, токсик, надія на тебе. Погана надія, <laughs> я поняв. <laughs> Гліч. Гліч, хтось викачає гліча, надіюся. Опа, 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 діджейчика поставили. Так, штука хп, ну все, гліч з ним розбирається. Окей, значить, що в мене по грошах? Бемс, 200, да? Значить, 200. Ну, давайте зараз підзбираємо 2500. І, в принципі, можна буде поставити свого першого годліка, да? Годліка, щоб він дефав у цих туалетів. Бо я бачу, нам реально буде складно. Реально нам буде складно, так що Дензо встановлюй свого годліка. Ну і тепер можна викачувати далі своїх вчених. Так, годлік дефає, годлік дефає. Все, чітко. Значить, все дуже добре у нас. Кстати, можна було би, знаєте, геми підфармити. Можна було б реально підфармити собі трішечки гемів і попробувати відкрити кейс. Можливо, нам без кейса би щось класне випало. Треба буде попробувати реально. Треба буде попробувати відкрити буде кейс за гемасики. Давайте годліка прокачаємо, напевно, за 2500, щоб він уже їх починав більш серйозніше дефати, бо тут оці ілюзіоністи вийшли. І ну, це такі реально складні пацани. Реально дуже вони складні. Надіюсь, з ними годлік справиться. Цього 60 тисяч хп, в цього ще 10 тисяч хп. Ну не знаю, не знаю. По правді не знаю, чи з ними годлік справиться. Годлік то сильний перець, але ну не наскільки, да? Не наскільки, що просто їх в соло задефати. Тут вони пробігають, тут пробігають. Ну, гліч тут як не крути, він не задефає. Гліч не задефає, так що треба якомога швидше викачувати нашого з вами годліка. Бо без годліка, друзі, ми, ну, продуємо. Реально, мені здається, ми продуємо, якщо у нас не буде годліка. Гроші дайте, нам дайте грошей, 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 грошей. Бемс, 2700. Хорошо, вчений бемс, полетів прокачка. Що я можу ще поставити? Я можу поставити гліча, да? Я ж можу поставити гліча, в принципі. Тільки, а чи є смисл? Мені здається, було би ліпше викачати токсика на максимум. Так, вчені у нас викачані, да, вчені викачані. У нас є 3500. Давайте оцього за два штуцера вкачаємо. Треба ще нам, виходить, 150 баксів, да? І я зможу вкачати ще одного вченого за 2000. І тоді, по ідеї, нам уже вистачить грошей для того, щоб поліпшити свого годліка. Так. Бемс, задефали, прокачуємо собі вченого. Ну і тепер, напевно, друзі, будемо ми з вами збирати 5000. Ще треба 1100, получається, да? І ми викачуємо цього годліка. Нам треба його, знаєте, прокачати до того етапу, коли в нього появиться лазер. От тоді, коли в нього вже появляється лазер, от тоді вже реально можна прям ні за що не переживати і спокійно, спокійно їх дефати. Так, ці пробігли кенти. Так. Ой-ой-ой. Знов ці ілюзіоністи. І що з ними робити мені? Реально, і що мені з ними робити? Ну давайте ще одного годліка поставимо, я не знаю, чи є від цього смисл? Правда. Я навіть не впевнений, бо щось мені здається. А, ні, задефали. Задефали, задефали Дензо. Так, можу когось прокачати? Не можу, ладно. Значить, викачуємо цього кента за 5000 по ідеї, тепер у нього вже повинен появитися лазер, ні?
Да, уже появився у нього лазер. Да, він уже їх дефає, він уже їх непогано дефає. Все, бабето прилетіло, і це означає, що, Дензо, ти повинен прокачати далі своїх вчених. Бо якомога швидше ти їх викачаєш, тим сильніші у тебе будуть, Дензо, годліки. Так, цей викачаний кент, цей викачаний, значить цього давайте на максимум викачаємо. Ну все, в принципі, непогано. Я думаю, знаєте що? Можна буде потім поставити десь тут годліка, да? Або десь тут. О, підписник каже, ставте лайки. По-любому, друзі, треба ставити свої королівські вподобайки. Бо, ну, без цього нікуди. Реально, пора вже, ну, знаєте, виконати свою ціль, да, і вже добити 20 тисяч підписників. Ну і звісно, на 20 тисяч підписників я для вас зроблю якийсь приємний розіграш. Я думаю, що він вам сподобається однозначно. Так, 7 тисяч у нас уже є, значить, що ти, Дензо, повинен зробити? Ну, напевно, ти, Дензо, повинен прокачати спочатку своїх вчених, а тоді вже думати, в принципі, за деф. Ну, дивіться, ми ще зможемо з вами встановити ще одного годліка. Тут один стоїть, тут а другий стоїть. В принципі, можемо от того собі поставити ще одного, да? Я думаю, в принципі, реально ми поставимо, скоріш за все, собі тут ще одного годліка. Зараз головне, щоб гроші нам капнули, ось 7 тисяч бемс. Ставимо годліка, опа, раджа у нього появилася, прокачаємо тебе разочок. Так, треба 50 баксів. 50 баксів, 50 баксів, бемс, і прокачуємо цього годліка також хоча б разочок. Наш кент вообще поставив купу-купу дрільменів. <laughs> Нормально, чувак розійшовся. Так, а яка у нас хвиля? 19 хвиля. Ну, цікаво, цікаво, цікаво. Ну давайте, що би зробити? Цього вкачати чи цього вкачати? Як думаєте, чи може оцього прокачати? Давайте оцього, ладно, вкачаємо за 5 тисяч. Так, вогнеметчики дефають, вогнеметчики дефають. Ну, в принципі, поки що терпимо, да? Поки що терпимо. Я би, напевно, даже би поставив би собі ось того такого дрільменчика. Дрільменчика такого бемс. Прокачати його за штуцер. В принципі, в нього теж урону непогано. Так що хай стоїть. Лишнім, як говориться, не буде. Реально, лишнім він нам ніколи не буде. Бемс, бабету прилетіло. Давайте, давайте, давайте прокачаємо якогось годліка. Давайте, напевно, ось цього годліка ми прокачаємо тако. Бо він, в принципі, буде приймати саму таку основну хвилю самих основних юнітів, да, бо в нього саме найбільший радіус, там, де вони пробігають у нас. Так, бабки прилітають у нас, да? Все, бабки прилетіли, я хочу токсика поліпшити. Хочу токсика поліпшити прям по-любому. Так, дефаєм, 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 окей. Так, мені треба на радіус токсика подивитися. Ну, в принципі, нормальний. В принципі, нормальний. Даже я би, напевно, знаєте, що би зробив би? Даже би десь отут тако поставив би ще одного токсика. Отакого бемс. Викачав би його відразу ж на максимум. О, тепер він реально буде з вогнеметчиками прям дуже круто приймати їх. Ну, тепер треба, походу, друзі, викачувати просто годліків. Так, у нас є 6 тисяч, 7 даже тисяч, да? Давайте, напевно, ось цього кента прокачаємо. Ну і тепер, напевно, я буду збирати 7,5 тисяч, щоб прокачати ось цього кента. Так, вибігають кенти, ну, дефаєм, дефаєм з легкістю.
Бемс, бабето прилетіло, у нас є 17 тисяч, і це означає лише одне, що ми викачуємо годліка на максимум. Ой-ой-ой, от тепер, друзі, просто тримайтеся. Так, що ми тут поставили кенти? Так, бачу, Large TV Мена поставили, потім TV-менчики понаставили, якісь репейр-дрончики понаставляли. Ну, в принципі, нормально. Так, 11 тисяч у нас є, Дензо. Напевно, що би тобі таке зробити? Так, цей годлік дефає, я би оцього годліка би ще вкачав би, да, за 14 тисяч. І тоді я би, напевно, би поставив би собі даже якогось дрільменчика, напевно, да? Так, 2 секунди, щас гроші нас капають. Бемс, гроші капнули, прокачуємо тебе, братуха. Ну, і напевно, я би десь уже би поставив би десь тут, отако дрільмена, да? Да, можемо, в принципі, даже тут поставити отако його. Бемс, викачати, я хочу теж подивитися, наскільки він сильний може бути. Бемс, 9 тисяч є, прокачуємо тебе ще разочок, слухай. 30 тисяч урону може бути в одну секунду у нього, да? На максимальній рівні прокачки. Ну, що я хочу сказати? Ну, дуже жорстко. Годлік, типа, ну жорстче набагато, да, но дрільмен, як альтернатива, щоб вкидувати купу урону, да, то я вам скажу, теж такий непоганий юніт. Так, хорошо. Треба ще оцього поліпшити годліка, і тоді вже, в принципі, зможемо натикувати велику купу дрільменчиків. І, звісно ж, пройти цей insane mode, щоб заробити гамасики і пробувати відкрити кейси. Бемс, бабето прилетіло, прокачую тебе, братуха. Тебе тепер радіус дуже-дуже файний. Значить, наступне, що я ставлю, це отакого. Отут буде дрільмен, отут буде дрільмен. І ось з цієї сторони буде ще один дрільмен. О, оце сильно. <laughs> А посередині такого гліч буде стояти у нас. <laughs> Нормально, давайте гліча тако бемс вкачаємо. Щас бабки капнуть, та й в принципі за максимум цього гліча на максимум. Тако бемс. Все, кайфуємо. Я би тут даже теж поставив би гліча. В принципі, хай дефає Кент. Він теж буде вкидувати купу урону. Так, щось ти, братуха, пробігаєш, тобі не кажеться? Що ти дуже далеко проходиш. Так, бемс, бабето капнуло. Прокачуємо гліча на максимум. І я би ще би що зробив би. А у мене юнітів немає. Ну давайте зараз цих своїх дрільменів викачаємо. Так, братани, братани, кенти, хоча б вас тако по разочку усіх. Даже по два разочка можемо вкачати всіх тако. І треба буде потім продати своїх вчених, да, і поставити десь із цієї тако сторони токсиків. Так, прокачуємо тебе, значить, братуха. На те грошей не хватає, не хватає, не хватає. Ти нас замакшений. Ну, в принципі, все. В принципі, тепер просто збираємо бабетто і викачуємо своїх дрільменчиків. Так, літак виїхав, літачок, літачок летить. І що, і що, і що ти, братуха, хочеш сказати, що ти зможеш долетіти чи що? Я не вірю. Я не вірю, що ти долетиш. Я не вірю. Ти серйозно в тебе. О, вбив. Нормально, годлік добив його хоча би. Хоч щось мене радує. Так, прокачуємо тебе, значить. Ну і все, тепер просто збираємо гроші і викачуємо своїх дрільменів. Ну, оце мені вже не подобається. Реально не подобається те, що юніти прям дуже далеко доходять. А зараз тільки 35-та хвиля, і щось це мені, ну, попахує тако поразкою, знаєте, трішечки. Ой-ой-ой, а там Кент, походу, проїхав? Там Кент проїхав, ви серйозно? Жесть, а ми продули, друзі. <laughs> Я й не очікував, що ми реально так просто бистро продуємо. Я то прокачав Але смисл, друзі, Годлік. Годлік на новій мапі не справився. Ну, можливо, просто моїх підписників, знаєте, ну, не в усіх класні юніти, да, так що, може, навіть треба буде попробувати в соло. Так, що у нас взагалі по гемах? 134 гема, да, і трішечки коїнів. Давайте, напевно, я зараз зайду в store, потім я активую свій coin boost, бемс. Ну і попробую, друзі, щас його в соло вальнути цей режимчик. А на що мені бігти, кстати? Показую вам лайфхак. Бемс, все, телепортуєтесь і телепортуєтесь, нажимаєте грати. <laughs> І не треба нікуди не бігати. Йоу, друзі, повернувся я, підфармивши трішечки коїнів, да, і собі гемасики, я, в принципі, готовий. Я готовий відкрити ось оцей кейсик, да, правда, давайте зараз зайдемо в звичайні кейс відкриємо. Я хочу спочатку зайти в звичайні кейси і попробувати відкрити godly кейс. Можливо, хоча не факт, ми з нього собі щось все-таки і цікаве виб'ємо. Давайте попробуємо. Давайте реально попробуємо. Ну а що нам терять? От що нам втрачати? Нам немає що втрачати, так що, друзі, можливо, а вдруг нам щось випаде чітке, наприклад. Ну, да. Токсик. <laughs> Ладно, токсик так токсик. Хорошо, так, ми виконали якийсь квест, забираємо 250 баксів собі, ну і в принципі все на цьому, да? Хорошо, давай дальше, давай дальше. У нас ще є 2000, у нас ще є 2000, і що я можу в цьому кейсі забрати? Ну, тут, типа, туфта, тут теж туфта. Ну, в принципі, ми більш нічого не можемо такого цікавого відкрити, да? Треба буде ще підфармити потім коїни. Ну, ми можемо, звісно ж, собі відкрити кейс за 250 гемів. Так що, бемс, полетіли! Полетіли, друзі, пробувати відчиняти новий кейс, а вдруг нам повезе, і ми все-таки виб'ємо щось круте і цікаве. Так. Кстати, блін, я думав уже, що нам випаде оцей міфік, но нам випав Large TV Man. Ну нічого, нормально. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх вподобайок, звісно, що ви бажаєте продовження по Tower Defense. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!